З чого починаємо? Коробку, та, ще раз.
Коробка.
<laughs> Привіт, мене звати Олександр.
Мене звуть Андрій.
Сьогодні ми вам покажемо розпаковку кавомашини Sanremo ZOE та що входить в її комплект.
Що входить в комплект нашої кавоварки? Перш за все, це інструкція для використання та підключення, шланг для підключення зливу води, для підключення водопроводної води та електрика, та комплект холдерів.
Два подвійних холдера, одинарний.
І зараз ми приступимо до підключення нашої кавоварки.
Так, правильно.
Все починається з вибору місця для кавоварки з доступом до води та з електрикою, яка підходить під вимоги виробника.
Коли ми вибираємо також місце, я би звернув би увагу на те, щоб в нас були по розмірах місце під кавоварку, щоб воно відповідало там її глибина, її ширина. І ми завжди пам'ятали, що нам необхідно залишити місце для кавомолки і для робочої зони персоналу, який буде працювати за цією кавомашиною. Якщо ми починаємо говорити про електрику, тобто в нас має відповідати нормам, відповідати заявленій потужності цієї кавомашини, щоб нам не було замало цієї електрики, щоб у нас автомати витримували, нічого не вибивало світло і не було ніяких зайвих проблем. Далі вода. Ми рекомендуємо, звичайно, кожен виробник обладнання рекомендує підключити до фільтру води або використовувати вже підготовлену фільтровану воду. Ми трошки пізніше вам знімемо і покажемо, як використовувати бутильовану воду, якщо там для цього необхідно. Але ми особисто завжди рекомендуємо в першу чергу використовувати вже фільтри наявні, які мають тиск. В такому плані кавоварка просто-напросто краще буде працювати і довше вам служити.
Спочатку обираємо на нашому робочому столі, де в нас буде зона кавомолки та змелення кави, та де буде зона роботи з молочною системою та збивання молока. Так як дві сторони кавоварки розділяються на суху та вологу зону. Суха зона – це там, де ми змелюємо каву та підготовлюємо все для приготування еспресо, а волога зона, де ми користуємося стімером для збивання молока, вона може розміщуватися біля рінзера або рукомийника.
Тепер ми перейдемо до самого підключення і послідовно вам покажемо, що за чим бажано робити. Зверніть увагу, в наших кавомашинах вилка не йде в комплекті, її треба монтувати самостійно. І ми зазвичай привозимо кавомашини вже з трьохфазним кабелем, так набагато краще працювати. Отже, це в нас є електричний кабель, ми зараз сюди замонтуємо вилку і металевий шланг. Ось цей шланг ми підключаємо до водопроводу, до фільтраційної системи, знімаємо заглушку і підключимо. Або якщо ж ми використовуємо бутильовану воду, ми ставимо сюди, прикріплюємо зворотній клапан з фільтром грубої очистки.
І тоді просто ми його понурюємо в бутлі з водою. Почнемо підключення з зливу води. Беремо хомут, який в нас іде в коробці з холдерами, шланг зливний, пропихаємо під кавоваркою в спеціальний отвір. Надіваємо хомут, лишаємо поки що місце, щоб потім ми могли його затягнути, і продіваємо на зливний пластиковий басейн. І дотягуємо цим хомутом. За необхідності, якщо треба, щоб був вільний доступ, ми можемо відкрутити тут один є в нас фіксаційний болт, і в нас цей зливний басейн зніметься. Ми зможемо ним рухати і легше буде це все проводити. Але, в принципі, і так нормально. Тоді ми зафіксували, все вертаємо на своє місце і переходимо до наступного етапу. Оскільки всі комунікації, підключення і водовідведення кавомашини знаходяться в нас під кавоваркою, бажано, щоб робили отвір в столешні безпосередньо там, де посередині самої кавомашини. Переходимо до складнішого підключення електроживлення. У нас ця кавомашина, цей кабель йде трьохфазний, тобто є 5 жил, 5 дротів по-простому. По кольорах, слава Богу, що вони <laughs> розділені. Значить, жовтий, зелений у нас це йде заземлення, земля, синій це йде 0, і три інших, сірий, чорний і коричневий, це йдуть фази. Важливо, що за необхідності ми можемо фази ці з'єднати в одну. Тоді ми можемо під'єднати кавоварку, на звичайну розетку, вилку, точніше 220. Якщо ж в нас є, слава Богу, три фази, нормальна розетка, нормальна вилка, тоді бажано використовуємо її.
Яку модель кавоварки Sanremo ви хотіли б побачити в наступних оглядах? Напишіть нам в коментарях.
Щоб не пропустити нові відео про Sanremo, підписуйтесь на наш канал.